Новий завіз дров. А ми вийшли поратись. Майже 12 година, зараз увімкнуть світло. І хочу показати усім нашу красуньку. Їй сьогодні півмісяця, 15 днів. Всіх випустила на двір. Зранку вони в сараї, а в обід уже не так і холодно для них. І до 4 години дня вони будуть ось тут. Туди вони до соломи не дістають. Дала їм сіно люцерку, таку дручкувату. Хай стоять, перебирають і дурницями не займаються. А тепер піду випущу нашу красуньку з мамою, хай побігають, і назад в сарай. На вечір дамо ось цієї нашої купованої соломи. До речі, наша красунька і нубієчка рідні сестрички. Ягниця – це мама ось цієї, і ще була ягничка біла. Двійня в неї була за попереднім разом. А це я обпеклася, як пекла хліб 5 січня. Знаєте, воно наче й потепліло, наче й мороз не 16, не 20 градусів, як був 2 дні тому. Але холодно, вітряно, дуже вітряно і сиро. Добре, піду покажу нашу красуньку. Хто не знайомий, знайомтеся. Наша красунька. За вівцями бекає. Не розуміє, що вона мама, <laughs> що їй треба бути з дитиною. Їй хочеться бути в стаді. Ну, куди ти побігла?
А ну тікай. І ось дивіться, яка гарнюнька. Зараз я закрию туди, щоб вона не добралася. Ми ж її випустили позувати на камеру. 15 днів сьогодні нашій красуні. Вчора перший раз я помітила, що вона їсть сіно. Набагато пізніше почала їсти сіно, ніж ягнятка до неї. Ну, тому що вона в мами одна. Все вим'ячко, все молочко в її розпорядженні. Вчора взяла на руки, вона така важка, гарна ягничка. І мама каже, буде семенною. Ну, до мене не дуже ловиться. І як бігає, не хоче заходити в сарай. А мені думаю, ой Боже, холодно, змерзне. Яке там змерзне? Її не загониш. Липка наша мукає, просить обід. Ну, зараз хоч 5 хвилин хай побігають. Шерсть густа, гарна. Вона зараз почне брикати. Там, там вони. Усі вони там. Не переживай. Я ось і тобі сіна наготовила, воно у відрі стоїть. Біжи, біжи. Погуляй. Ти не хочеш, дитина хай погуляє. Пуповинка відсохла, але ще не відпала. Які вони потішні, поки маленькі. Ті ягнички в нас також уже кітні. Будуть у квітні-травні там навесні. Руки мерзнуть, холодно. Літня резиденція їхня. І, до речі, зараз я покажу. Я розповідала десь в попередньому відео, що оця ягниця за день, да біжи, за день до пологів завісилася, лізла по сіно. Ось тут сінник відгороджений, і ось тут, це вже тато поставив доску, а вона ось сюди головою і там, вон, бачите, там сіно, доставала сіно і завісилася отак. Я так перелякалася, переколотила.
Вітер. Добре, що там затишно. Оббите там дрова з однієї сторони, скрізь оббите, там солома. Де ви поділись? І до курей їй треба, й скрізь. Око за око. Треба дивитися. І що ти там у них узяла? Вони вже все поїли, курі. Візьму камеру в іншу руку, бо рука одна вже змерзла. Ну, покажись. Ну, вловись до мене. В тому році я стригла двох овець, а в цьому році вже більше, вже четверо. Сніданок, обід і вечеря – це все, що в мами в голові. А дитинка хоче побігати, пострибати. Красуня! Ну, потерпи ще трішки. У мене вже трусяться руки, бо змерзли. А я, каже, не хочу. Не хочу. Ось і сіно я наготовила, а ще не клала. Не хоче. Розкажи, що то.
Варена картопля, запарена яшною дертю і трошки макухи. Варю поросятам і даю курям з того чугуна і ягниці, щоб було молочко раз у день. Вранці бурячок із дертичкою, сінце м'якеньке і в обіди.
Ягнятко ще таким не цікавиться.
Ні.
Сіном. Цікавиться сіном.
І на вечір Щось трошки сочного сінця, соломки.
Підійшла до мене, руку понюхала.
Красуня, красунь, красунь, на, красунька, красунька, красунька. Ти моя хороша дівчинка. Іди до мене, іди, ти ж до мене підходиш.
Дуже виросла за 15 днів. Як усе добре, вони ростуть, як з води.
Красунька,
Сироти в тому році на коров'ячому молоці деякі виросли.
красунька. Уже не піднімеш, важка.
Важка, я вчора брала на руки, дуже важка. І я он бачу, в неї вже з'явився підпушок такий біластий під чорною вовною.
Ось, коти дірку відкрив.
Їй взагалі не холодно.
Да, красунька, іди до мене. Іди, моя хороша дівчинка. Ой, ти моя маленька. Не хочу. Хоче гулять.
Погано, що вона одна в такому віці.
Ні з ким пожирувати їй.
Ні з ким.
Пострибать, побігать.
Навесні у нас було
П'ятеро.
п'ятеро, ну зразу троє, а тоді і байрактара випускали.
Ну, все рівно такі, один до одного.
Ну.
А ти тим дала сіна?
Да, і вони їдять, я закрила, а їдять. Там затишно так. Я з Бусею заходила туди, так затишно там дуже. Вона підросте і буде мінятися в неї колір шерсті, і буде така вона, як мама, така сіра.
Сірий. Да, ма сірий.
Буде виростати сірий підпушок. І отака буде. А це шерсть, а шкіра у них біла. Шкіра у них біла.
На, красунька.
Звичайна шкіра.
Красунька. Красуня.
Да, не хочу.
Іди сюди.
Ну не хочу, хочу бігати.
Ах, ти хотіла вловити тебе. Так, я положу її туди сіно. Іди, сінця.
Боже.
Оце ще стільки сіна на обід, дивіться. І це ж тричі в день.
Як гарно погодуєш, так гарно й виросте. У нас ніколи не було худих, проблемних ягнят.
І вона гарно виросте.
І потомство гарне дасть.
І мама не захляне. Мама буде здоровіша, організм швидше прийде в норму після окоту. І швидше вона й спарується, як буде здоровіша тваринка. А що, як її на соломі держали.
Вон люди покупляли, я не знаю, як вони годують. А питаю, як у вас із овечками, чи є приплод. Налуплюються й дохнуть, каже. А чого? Хто зна, з чим люди годують. Вони думають, є такі люди, що думають, як овечки, так це так. Всяк так, аби було, а м'ясо виросте. Ні. Коло кожного треба, каже, ходить, моя красунька. Ах ти яка.
Хоч то поросятко, хоч ягнятко, хоч телятко. Як годуєш, так воно й виглядає.
Так, заженеш і все.
Угу. Зараз вона доїсть і зажене.
Пішли.
І цікаво, і боязко.
Ходім. Вон дивись, каша впала, нюхає.
Ага. Ні, ой. <laughs> Ще рано.
Молока хватає.
Ще рано таким.
Як не хватить молока, так їстиме аж бігом.
А в тому році оце нубійочка є, чисто чорна ягничка, а інша була чисто біленька. На байрактара схожа. У них і руно біле. А, до речі, ось те, що ягниця завісилася, в неї он залишився збоку отам. Он, бачите, надавила собі. Ой, рука труситься. Бірюшка, давай швидше доїдай. Ми цю ягницю і ще одну, одна була у нас, ми купили їх, вони були дуже худі. У них хребет стирчав, але вже були кітні. Ну, ми їх за зиму підгодували. Все, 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 мама, мама пішла. Ні, назад. <laughs> А я думала, доїдай, доїдай. Ми їх підгодували за зиму потихеньку, потихеньку розгодували їх, щоб шлунки привикли до гарної їжі. І в лютому місяці, з різницею в один день, ця привела двоє, а ще одна одне, жданочку нашу. І хто не знає, що в нас ми докупили двох ягнят сиріт. Мама народила і від трьох народила, одне було неживе і двоє баранчик і ягничка живі. І мама від них відмовилася, не годувала молоком. Тому ми їх купили, вони були в дуже страшному стані, худі. Але нічого, коров'ячим молоком вигодували і байрактар, який у нас красень. Зараз покажу. Вони там підобідують. О, наш байрактар. Байрактар! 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 Покажися.
З характером. Треба вже з лозинкою ходити поруч, бо може вже накивує. Добре, що безрогий. О, все, ідіть, ідіть, ідіть. Все, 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 все. Ні, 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 все. Іди, все, все, все. <laughs> Не заженеш. Виключу камеру. Добре, все. Їж сіно. Показалися, покрасувалися. Хто не бачив, налюбувалися такою красою малою. Всім до побачення. А, хоче молока, а мама не хоче давати. Ягнятка п'ють молочко не коли їм захотілося, а коли мама їх погукала. Не знаю, скільки то раз буває. На годину, на добу. Ми за цим ніколи не слідкували. Вона сама гукає, і ягнятка підбігають і п'ють молочко. Добре, піду, бо рознесе усе сіно.